Продовження. Дуже добре, мовив Аслан. Ти знаєш мене краще, ніж думаєш. А за життя спізнаєш іще ближче. Чи подобається тобі ця земля? Вона прекрасна, сер, щиро відказав той. Ти б хотів назавжди оселитися тут? Ну, видите, сер, я чоловік жонатий, знітився візник. От якби ж моя хазяєчка була ниньки при мені, то ми звідсіль більше ані ногою, ви вже повірте. Ми обоє з села. Нам обом у тому Лондоні душа сохне. Аслан підвів кудлату голову, відкрив пащу і видав довгу, безперервну ноту, не надто гучну, але сповнену загадкової сили. Серце в грудях у Поллі аж тьохнуло від цього звуку. Вона знала, напевно, що це був клич. І кожен, хто його почує, запрагне підкоритися. І навіть більше зуміє підкоритися, за скільки світів та століть звідси він би не був. Тож дівчинка, може, і здивувалася, але не була ані враженою, ані шокованою. Коли молода жіночка із добрим, відкритим лицем вийшла з нічого та стала поруч неї. Поллі зрозуміла, що це візникова дружина, яка просто взяла і випорхнула з нашого світу сюди, без жодних гидотних магічних перснів, а легко, швидко й радісно, мов пташка, що летить до рідного гнізда. Мабуть, клич полонив молодицю прямо під час прання. На ній був фартух, рукави закасані до ліктів, а руки вимащені мильною піною. Якби в неї був час причепуритися, на її найкращому капелюшку навіть були штучні вишні, то вона б, напевне, виглядала недолуго, а так у ній була якась особлива краса.
Звісно, молодичка вирішила, що снить. Тільки тому вона не кинулася до чоловіка і не благала пояснити, що ж це з ними сталося. Та коли жінка подивилася на лева, то замислилася, чи справді це тільки сон. Але чомусь усе одно не злякалася. Вона зробила маленький реверанс, який за тих часів уміли робити деякі дівчата з села. Тоді підійшла до візника, узяла його за руку і стояла, трохи соромливо роззираючись довкруж. «Діти мої», – мовив Аслан, дивлячись на них обох, – «вам випало бути першими королями Нарнії». Візник аж рота роззявив від здивування, а його дружина зашарілася. Царюйте поміж цих створінь, дайте їм імена, судіть їх по совісті та бороніть від ворогів, якщо ті прийдуть. А вони прийдуть, бо в цьому світі оселилася жорстока відьма. Візник двічі-тричі судомно сковтнув слину, тоді прокашлявся і сказав: «Перепрошую, сер, і дякую вам красно, як і хазяєчка моя. Але кепський з мене буде робітник при такій роботі, я ж, бачте, не дуже то вчений». «Що ж, – замислився Лев, – чи вмієш ти тримати заступа, ходити за плугом та ростити харч собі із землі?» «Та того я трохи вмію, сер, як доводиться, то й роблю». Чи зможеш ти правити цими створіннями дбайливо й чесно і пам'ятати, що вони не безязикі раби, як у світі, з якого ти родом, а звірі, які розмовляють, вільні істоти? Я це побачив, сер, відповів візник. Я чинитиму з ними, як і з рівними. Чи заповісити дітям і онукам робити так само?
Я старатимусь. Я зроблю все можливе, сер. Ми ж зробимо, правда, Неллі? І ти не матимеш пестунчиків ані серед своїх дітей, ані серед цих тварин. І не дозволиш їм бути зверхніми одне з одним. Ну, такого б я ніколи не припустився, сер. Щира правда. Кого за таким упіймаю, задам доброї хлости. Упродовж усієї розмови голос візника ставав усе повільнішим та глибшим. Починав скидатися на мову справжнього селянина, яким він був іще хлопчиськом, і дедалі менше нагадував гостре, швидке лопотіння лондонця. І якщо ворог прийде на твої землі, а ворог з'явиться неодмінно, і почнеться війна, то чи ти особисто поведеш військо в атаку та сам прикриватимеш відступ? Що я вам скажу, сер? Повільно проговорив візник. Ніхто не знає, до чого він вдатний, поки не спробує. Я, прошу, сер, можу виявитися і нікчемником. Я ж ніколи не бився, крім як навкулачки. Я постараюся. Я вірю, що постараюся зробити все, як годиться. Гаразд, мовив Аслан. То ти зробиш усе, що має робити король. Коронація відбудеться негайно. І ви, і ваші діти будете благословенні. І дехто з них стане королями Нарнії, а дехто королями Арченландії, що лежить он там, за південними горами.
Тебе ж, донечко, Лев звернувся до Поллі, я теж запрошую на учту. Чи ти пробачила хлопчика за біль, якого він завдав тобі в кімнаті скульптур у пустельному палаці проклятого Чарно?
Звісно, Аслане, ми давно помирилися, відповіла Поллі.
Це чудово,
мовив Лев.
Що ж, тоді, хлопчику, щодо тебе самого.
Продовження буде.